Добрий день, друзі! З вами Тетяна Кричун, місія Слово Боже, пастор церкви в місті Бровари, автор багатьох християнських пісень, співачка. Сьогодні тема моєї проповіді – насіння, насіння Божого Слова і насіння брехні. В чому вони розрізняються? Коли Бог створив землю, Він благословив насіння, щоб насіння принесло добрий плід. Рослини, тварини, люди – все має насіння. Бог благословив, щоб були добрі плоди. В третьому розділі книги «Буття» описана трагедія людства. Бог прокляв землю за те, що люди перейшли рису заборони, і в підсумку усі учасники трагедії були покарані. Змій, жінка, чоловік. А чоловік, як голова сім'ї і господар землі, втратив владу. Бог прокляв землю. В 17-му вірші сказано: Адамові же сказав: за те, що ти послухав голосу жінки твоєї і їв від дерева, про яке я заповідав тобі, сказавши, не їж від нього, проклята земля через тебе. У скорботі будеш їсти від неї у всі дні життя твого. Терній і осот буде родити вона тобі, і ти будеш їсти польову траву, доки не повернешся в землю, з якої ти взятий, бо порох ти і до пороху повернешся. Отже, ми бачимо, що насіння, яке Бог спочатку благословив, стало проклятим. І земля без Божого благословіння проклята. Бог хотів благословіння людям, але люди вибрали прокляття. І зараз точно так само. Бог віддав Сина свого, Ісуса, щоб насіння роду людського повернути і благословити. Але люди хочуть залишатися проклятими, бо краще так жити, ніж смиритися і повернутися до Божого Слова і заповідям. Все, що Бог не благословить, залишається проклятим. Земля, міста, рід людей з покоління в покоління, тому війна, смерть, хвороби, голод, землетруси, суцільне зло та сатанізм. На протязі всієї історії людства видно, що Бог завжди поруч з тими людьми, які йому покорливі, слухняні, хто виконує Його слово, ті і є благословенне Насіння Боже. І ті, хто не хотів покоритися Богові, залишаються проклятими. Люди, які служать Богу, вони працюють на Бога. Звичайно, сам Господь Бог піклується про них як Отець. Він має безпосередню участь в їхньому житті. Насіння, посіяне в Божий дом, благословенно. Все, що ми присвячуємо Богу, родина, діти, робота, фінанси, свій час – це все насіння. І це насіння благословенне. З приходом Ісуса Христа на землю Бог благословляє Божу родину, народ Божий, насіння Слова і Духа. Всяке прокляття зруйновано в Його святої церкві Божим Словом, яке Бог послав в наше життя. І благословіння витікає з Божого дома. Треба стати Божою родиною і прийняти справжнє благословіння від Бога. Друзі, приєднуйтесь до Божої родини, місії Слово Боже, щоб знати більше істину. Підписуйтесь на наші канали Слово Боже Бровари, Відвертості і авторські пісні Тетяни Крачун та канали Станислав і Юлія Салтаненко. Будьте благословенні!